Вітаю всіх підписчиків мого каналу, а також тих, хто вирішив підписатися. Хочу ознайомити вас з сортом інжиру під умовною назвою зелено-жовтий. Вирощую я його з 1985 року. Прислали мені його з Росії, з Приокського розсадника. На жаль, назва сорту не була вказана. По ознакою плодів я його називаю зелено-жовтий. Ранній урожайний сорт на Прикарпатті він достигає, перші плоди достигають у серпні місяці і основний урожай вересень-жовтень. Сьогодні середина жовтня. Осінь нас не балує гарною погодою, але плоди дозрівають. Дощова осінь призводить до того, що плоди розтріскуються і не мають надто великої цукристості, але все рівно інжир дуже-дуже солодкий. Дехто називає його медовим за його медовий смак. Я його називаю зелено-жовтий за ознакою плодів. Плоди зелені, коли дозрівають, набирають жовтої окраски. Дуже гарний урожайний сорт. На Прикарпатті себе дуже гарно зарекомендував. Рекомендую його вирощувати у центральних і північних областях у відкритому ґрунті. На кожній гілоці є по кілька стиглих плодиків. Плоди потрібно стиглі зривати вчасно, тому що до них можуть добратись мурашки і знищити плід. Так що не зволікайте збором урожаю. І якщо ви зберете стиглі плоди, скоріше будуть дозрівати наступні. Кущ не надто загущений, проріджений, порослі майже не дає. З ранньої весни я поросль видаляю, потім поросль вже не росте. Гарний кущ. Цьому кущу вже більше 20 років. Я його спокійно і легко вкриваю на зиму. Даю на літо підпори, підпори знімаю, зв'язую і вкриваю при укриттях. Інжиру я ще зніму окремий фільм. А зараз я вам хочу познайомити тільки з інжиром під умовною назвою зелено-жовтий.